Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Це французька самохідна артилерійська установка «Цезар». Такими грізними бойовими красунями підсилили українсько-білоруський кордон. Вона легко долає лісові хащі та болота.
Вона створена для бездоріжжя, для перешкод, переходити водні перешкоди, танкові рви. Ну, вовремя, як той казав, приїхати на позицію, відстрілятися і уїхати.
Гармата калібром 155 мм б'є на відстань 40 км, 5 пострілів на хвилину. Навести її на ворожу ціль можна вручну й автоматично.
Прив'язка до місцевості. Далі вводимо координати. Шофер йому тут висвічує координати, як йому машину поставити, щоб менший заворот був пушки.
Завдавати нищівних ударів ворогові артилерійською установкою бійці підрозділу вчилися у Франції. Кажуть, досвід, якого там набули, готові застосувати для знищення ворога, його артилерійських батарей і дзотів.
Ми знаходимося в районі очікування на півночі України. Для того, щоб нищити ворога, гармат достатньо. Удосконалюємо свої практичні навички, проводимо заняття з усім особовим складом. Також індивідуально у нас йдуть заняття з командирами гармат.
Уся техніка добре замаскована у поліських лісах, та щойно командир віддасть наказ, буде готова до бою за 45 секунд. Кожен боєць знає, що робити. Усі підготовлені та вмотивовані, адже стоять за своє і готові боронити кожен метр своєї землі, чи то на сході, чи на півночі, якщо доведеться. Та підбиратися з цього боку чи влаштовувати провокації противника, м'яко кажучи, не радять, бо відповідь буде адекватною. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.